Як же мені навчити вас співати? А спершу я прошу згадати, як саме почали читати. На початку ви вивчили
Літери.
Тож почнемо і ми із нот Do-Re-Mi.
Do-Re-Mi.
Do-Re-Mi – це перші кроки у музиці. Do-Re-Mi.
Do-Re-Mi.
Do-Re-Mi, фа, соль, ля, сі. Я можу зробити це дуже легко. До це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Мі ми граємось самі, фа у книжки є графа. Соль, принцеса і король, ля це слуги короля. Сі співаємо усі, щоби знов почати з до. О, о, о. Це ластівки гніздо, із яблука пюре.
Ре. Мі.
Ми граємось самі, у книжки є графа.
Фа.
Соль, принцеса і король, ля це слуги короля. Всі співаємо усі, щоби знов почати знов.
Це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Мі ми граємось самі, фа у книжки є графа.
Соль, принцеса і король, ля це слуги короля. Всі співаємо усі, щоби знов почати знов. Do-Re-Mi, фа, соль, ля, сі, до.
Соль, до.
Діти, діти, Do-Re-Mi, фа – це лише основа для пісень. Якщо ці ноти живуть у вас у голові, можна співати мільйон різних пісень. Треба просто міняти ноти місцями. М, ось, наприклад, ось так. Соль, до, ля, фа, мі, до, ре. Зможете повторити?
Соль, до, ля, фа, мі, до, ре.
Молодці. Соль, до, ля, сі, до, ре, до.
Соль, до, ля, сі, до, ре,
А тепер спробуємо поєднати.
Соль, до, ля, фа, мі, до, ре. Соль, до, ля,
Сі, до, ре, до.
Але що це значить?
Тепер співаємо одне слово на кожну ноту. Ось так. Нот лиш сім ти так і знай. Всі сім нот ти пам'ятай. А зараз всі разом.
Нот лиш сім ти так і знай, всі сім нот ти пам'ятай. То це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Ні, ми граємось самі, фа у книжки є фа, соль, принцеса і король, ля, це слуги короля, сі, сі,
Щоби знов почати знов.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, мі, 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 соль, соль, ре, фа, фа, ля, сі, сі, до, мі, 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 соль, соль, ре, фа, фа, сі, сі, до, мі, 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 соль, соль, ре, фа, сі, сі, до, мі, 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 соль, соль, ре, фа, фа, сі, сі, до, мі, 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 соль, соль, ре, фа, фа.
Ти
То це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Ні, ми граємось самі, фа у книжки є фа.
Соль, принцеса і король, ля, це слуги короля. Всі співаємо усі, щоби знов почати знов, щоби знов почати. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.